Минай розпочинає підготовку до другої частини сезону в прем'єр-лізі. Із 2 січня гравці набирають форми за індивідуальною програмою. У клубі відкоригували бюджет.
Є тенденція до скорочення бюджету, так, клубу, але це обдумане рішення. Це рішення прийнято з огляду на те, що навіть збільшення бюджету, яке було влітку, воно результату не гарантує. І ось ми всі бачимо, так, що не вдалося команді на чолі з Володимиром Шараном здобути той результат, який очікували і вони самі, і керівництво клубу, і вболівальники.
А в команді сталися серйозні кадрові зміни. Досвідчені футболісти залишили клуб. Ставку зроблено на молодь.
Було вирішено дійсно переорієнтуватися на те, що у клубі буде далі грати молодь, будуть грати футболісти, які за звичайних умов не могли отримати свого шансу. Це футболісти, які там грають, можливо, десь в першій лізі, це футболісти, які були в оренді в Хусті, так, минайські футболісти. І вони отримають свій шанс.
11 січня підопічні сербського фахівця Желько Любеновича заберуться на базі в Минаї. На 12 число запланований медогляд, а на 13 – складання тестів. Перша частина зборів буде тривати з 11 по 27 січня на Закарпатті, зокрема в Ужгороді.
Желько Любенович буде проводити перший тренувальний збір тут на Закарпатті. Далі будемо вирішувати, де ще будуть проходити наступні збори. Ще поки що це питання на порядку денному.
На перший період заплановано низку товариських спарингів. Про них клуб повідомлятиме додатково.